Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Студенти, які ціною власного життя зупинили більшовицький наступ на Київ у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, як у Запоріжжі вшанували пам'ять героїв Крут. Вони розвивали, забудовували та прославляли Запоріжжя. Вуличний художник та мураліст Саша Корбан представив новий стінопис під назвою «Неймовірна вісімка».
І це надихає, вони надихають.
Знайти друзів та провести дозвілля у теплій атмосфері. У Запоріжжі організували безплатний дводенний табір для підлітків.
Тут дуже комфортна атмосфера, комфортні люди.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. В ніч на двадцять дев'яте січня ворог атакував Україну вісьмома ударними дронами. Всі цілі були успішно збиті силами протиповітряної оборони. Внаслідок ворожих атак постраждала Харківщина. У місті Вовчанськ внаслідок обстрілу поранена місцева жителька, яку госпіталізували. Ще двох чоловіків доправили у медзаклад із села Подоли. Обстріляли й Куп'янськ. Внаслідок атаки зруйновано приватні будинки, пошкоджено місцевий цвинтар, а також електромережі та господарчі будівлі. Тривають бої на Куп'янському напрямку.
Українські війська відбили чотири ворожі атаки біля Синьківки та на схід від Піщани Куп'янського району. Окупанти робили невдалі спроби прорвати українську оборону.
Триває і терор Херсонщини. Вночі російська армія обстріляла аграрне підприємство у Музиківській громаді. Знищено ангар, а також пошкоджено комбайн, оприскувач вантажівки та легковий автомобіль. Минулої доби окупанти скинули з дрона на житловий квартал Берислава вибуховий пристрій. У результаті вибуху поранено чоловіка, його з мінно-вибуховою травмою та уламковим пораненням ноги госпіталізували. Внаслідок артилерійського обстрілу Михайлівки отримала поранення жінка. Лікарі діагностували у неї травму живота та уламкове поранення спини. Не припиняються й обстріли Донеччини.
В Очеретиному поранено одну людину. Напередодні в Мирнограді поранено три людини. Зруйновано адмінбудівлю і пошкоджено дитсадок. Всього за добу росіяни дванадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано п'ятдесят чотири особи, у тому числі одинадцять дітей.
Били росіяни і по Нікопольщині. Зокрема, уламки збитого дрона впали на територію агропідприємства у Синельниковському районі. Побито дах будівлі. Згодом з артилерії окупанти зрешетили сам Нікополь. Постраждало двоє хлопців.
Постраждали двоє молодих хлопців дев'ятнадцяти та двадцяти одного років. Перший лікуватиметься вдома, другий важкий. У нього осколкові поранення голови та грудної клітини. Медики надають всю необхідну допомогу. Деталі уточнюємо.
Тим часом Сили оборони України продовжують стримувати противника на всій лінії зіткнення. Зокрема, на Лиманському напрямку бійці шістдесят третьої бригади спільно з іншими підрозділами знищили танк та кілька одиниць бронетехніки. Також бійці вісімдесят другої бригади ліквідували російських військових за допомогою дронів. Один окупант намагався ухилитися від атаки українського безпілотника, бігаючи навколо спаленої автівки та зробивши сальто назад. Йому це не допомогло.
A giant beast turning mountains into black holes.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Понад сто ударів завдали окупанти по нашій області минулої доби. Атакували безпілотниками та з ер ес зе ве. Під обстрілами були, зокрема, Гуляйполе, Залізничне та П'ятихатки. Тим часом на ЗАЕС росіяни викрадають та катують співробітників станції. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Загарбники продовжують чинити шалений тиск на персонал станції, зокрема фізичне насильство над окремими працівниками на очах у колег.
Уже було вісім блекаутів ЗАЕС. Росіяни приховують фактичний стан справ на станції. І експерти МАГАТЕ бачать деградацію устаткування на станції. Питання в тому, що безпека континенту залежить від того, наскільки швидко вони підуть зі станції.
На Запорізькому напрямку зе ес у відбили атаку окупантів північніше Приютного, а гвардійці бригади «Спартан» знищили велике скупчення окупантів, які збирались йти на штурм. Вже на іншому відео бійці сил спецоперацій знищили два ворожі опорні пункти. Наостанок, щоб вкотре нагадати окупантам, що це українська земля і вони тут ненадовго, оператори за допомогою дрона встановили на місце розбитих ворожих опорних пунктів синьо-жовтий прапор.
Up to that first step. Uh, it's uh, started and collapsed too far, but uh, it's it's one small step for man, one.
двадцять дев'ятого січня в Україні вшановують пам'ять героїв Крут, студентів, які ціною власного життя зупинили більшовицький наступ на Київ у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Сам бій тривав кілька годин. Близько шести сотень молодих українців протистояли п'яти тисячам більшовиків. Вшанували пам'ять героїв і у Запоріжжі. Біля меморіалу Героям Небесної Сотні зібралось зо два десятки людей. Захід розпочали з хвилини мовчання в знак пам'яті про загиблих, а також поклали до постаменту квіти та поставили свічки. Віддати данину подвигу українських студентів завітав і очільник міста Анатолій Куртєв.
Така молодь у нас. Вона була тоді, вона залишається і зараз, і вона і буде і в наступному така. Перед початком повномасштабної війни наші хлопці, які не мають досвіду, які взагалі не тримали рушницю в руках, але вони пішли і захищають, і досі захищають нашу державу. І далі будемо це робити. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять всім, хто загиб, а тим, хто сьогодні боронить нашу країну, велика подяка від всіх запоріжців, від всіх українців.
Масштабні навчання рятувальників з гасіння умовної пожежі відбулись в обласній науковій бібліотеці. Щоб уникнути зайвої паніки серед населення, про захід повідомили заздалегідь у соцмережах, а навколо локації виставили попереджувальні таблички. З подробицями Артур Туркін.
В обласній науковій бібліотеці зберігається півтора мільйона друкованих видань, тож локація для навчання була обрана не випадково. При отриманні оповіщення про умовну пожежу персонал та читачі були евакуйовані з будівлі.
Звісно, якщо така ну, якась критична ситуація, ми повинні знати всі механізми і всю, як, як ми повинні поступати в таких ситуаціях. А, тому, звісно, це необхідно. І ми вже не в перший раз, до речі, тренуємося з Д С Н С разом. Років п'ять тому теж були такі тренування, але не такі масштабні, як сьогодні.
За легендою навчань, пожежа сталася на п'ятому поверсі. За підвищеним номером виклику сюди направили сили і техніку Запорізького гарнізону. Перед входом до будівлі рятувальники розгортають засоби гасіння та вдягають відповідне екіпірування.
Наша задача була тушіння пожежі на п'ятому поверсі. Там зайнялась е, читальний зал. От, площа приблизно п'ятсот десять метрів квадратних. І наша задача була ліквідація пожежі. Вдало все, все зробили, пройшли, відпрацювали навички, це дуже важливо.
Зазвичай при гасінні таких складних пожеж застосовують новітні засоби та методи. Спершу порятунок людей, тому умовного потерпілого дістають з вікна п'ятого поверху за допомогою автодрабини. Ззовні пожежу готові гасити із колінчатого підйомника, а розвідку ситуації здійснюють за допомогою дрона.
Залучалася пожежно-рятувальна техніка, зокрема автоцистерни, спеціальні аварійно-рятувальні машини важкого типу, дві автодрабини, зокрема коленчатий підйомник, підйомник та автодрабина Хово. Залучався автомобіль мобільної оперативної групи, також автомобіль бази Г Д З С, газодимозахисної служби, для того, от ви можете побачити його для закачки апаратів. Наші рятувальники працюють в таких складних умовах на апаратах на насиченому повітрі. Відповідно, у нас є така мобільна база, яка може ці апарати заправляти.
Загалом навчання надзвичайників відбулися успішно. На гасіння умовної пожежі знадобилося приблизно сорок хвилин. За словами самих рятувальників, такі навчання проводяться регулярно, адже вони необхідні для підготовки особового складу до ліквідації можливих надзвичайних ситуацій. Адже чим швидше рятувальники прибудуть на місце пригоди, тим більше буде врятовано людей і менш майна буде знищено вогнем. Артур Туркін, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Правоохоронці викрили наркоділка, який перетворив свою квартиру на плантацію. Чоловік в одній з кімнат облаштував теплицю з окремою системою освітлення та вентиляції. Про цю та інші події в регіоні далі у нашому дайджесті. Запорізькі правоохоронці викрили наркоаграрія у Дніпровському районі міста. За даними слідства, п'ятдесятип'ятирічний чоловік облаштував міні-плантацію в одній з кімнат своєї квартири. Теплицю оснастив спеціальною системою освітлення та вентиляції, а зрощені коноплі сушив на балконі. Під час обшуку у наркоділка конфіскували близько кілограма канабіса елітних сортів, два кущі конопель, гроу-бокс, лампи для освітлення, електронні ваги та чорнові записи. Все вилучене направлено на експертні дослідження, за результатами яких діям чоловіка буде надано остаточну правову кваліфікацію. Ніч на двадцять дев'яте січня надзвичайники ліквідували два загоряння. Одне сталося у приватному будинку, горіли домашні речі на площі три квадратних метри. Ймовірно, причиною пожежі стала необережність під час паління. Друге займання сталося у приватному будинку в одному з населених пунктів Запорізького району. Загорілась покрівля помешкання та домашні речі на загальній площі сто квадратних метрів. Ймовірно, причиною пожежі стало порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. В обох випадках обійшлось без постраждалих та загиблих. Оріхівські правоохоронці отримали повідомлення про двох безвісти зниклих – матір та сина. Приїхавши за адресою їх проживання, поліцейські виявили непритомних власників оселі з ознаками отруєння чадним газом. Правоохоронці спільно з парамедиками винесли шістдесятитрирічного чоловіка та його вісімдесятитрирічну матір на свіже повітря. У цей час жінка перестала дихати і працівники поліції почали серцево-легеневу реанімацію. Постраждалих доправили до лікарні. За деякий час медики повідомили, що жінка померла. За попередніми даними, трагедія сталася через несправність пічного опалення. Жінка не берегиня, а героїня. В умовах сьогодення вони на рівні з чоловіками йдуть на передову, під обстрілами доставляють ліки і вивозять хворих. Свою історію про шлях у військо та пережите за останні п'ять років розповіла поетеса та військова Ярина Чорногуз у «Незламному хабі». Жінка з дві тисячі дев'ятнадцятого року захищає Україну на передовій. Про своє життя, яке пов'язала з армією, думки та емоції розповідає у віршах.
У дві тисячі двадцятому була моя перша збірка «Як вигинається воєнне коло». Я тоді була добровольцем госпітальєрів. Ось це про це, про шлях. І також у двадцятому я підписала контракти, і десь з двадцятого по двадцять четвертий я бойовий медик в морській піхоті. І друга збірка якраз про, ну, це такий поетичний щоденник, напевно, за те, що вдалося пережити. Там є про втрати в обох збірках, багато про втрати, ну, про сутність, як проходити шлях саме військової людини, про це, про, про багато про що, про любов, про смерть, про історіософію України, існування в воєнному колі, в постійній боротьбі за себе.
Показує війну крізь спогади жінок-захисниць і воєнна журналістка Євгенія Подобна. Вже десять років вона займається документалістикою та фіксує у текстах злочини Росії. За цей час журналістка видала кілька книг. Одну зі збірок «Дівчата зрізають коси» у дві тисячі двадцятому відзначили Шевченківською премією. З перших днів повномасштабного вторгнення Євгенія взялася записувати свідчення очевидців і видала їх двома книжками «Лютий, лютий» у дві тисячі двадцять другий у співавторстві із Дар'єю Бурою та «Міста живих, міста мертвих». Однією з нещодавніх напрацювань журналістки є книга «Її війна».
Це збірник історій жінок, вони різні, це військові, це цивільні. Цивільні жінки – це волонтерки, які дійсно зробили якийсь дуже вагомий внесок. А це е, військові жінки, які, до речі, воювали на Запоріжжі. Тобто у нас, наприклад, одна з героїнь – це дівчина, яка під Пологами ще там в перших, в перших днях повномасштабної війни вона два танки в одному бою підбила і отримала поранення, інакше вона, мабуть, би ще там п'ять поклала. А також є там чудова дівчина-медик, їй там двадцять два роки, а вона врятувала там величезну кількість життів і також отримала поранення, і також вона воювала на Запоріжжі. Ну, тобто дуже пов'язані якраз з вашим містом дівчата, і ну, це важливо пам'ятати їх, розповідати про них.
Вони досліджували наш край, розвивали, забудовували, боролися за освіту українською та прославляли Запоріжжя на спортивному Олімпі. Все це про відомих запорізьких постатей, які стали героями нового муралу Сашка Корбана. Стінопис є продовженням серії до дев'яносторіччя комбінату «Запоріжсталь» і зображений на одній із будівель підприємства. Що це за неймовірна вісімка, знає наша Анна Крамаренко.
Неймовірна вісімка, адже саме стільки відомих історичних постатей Запоріжжя у новому стінописі зобразив Сашко Корбан. Діячі культури, архітектури, науки та спорту з'явились на одній із будівель комбінату «Запоріжсталь». Серед них і міський голова Олександрівська Фелікс Мовчановський. Завдяки його наполегливості з'явилися перша міська електростанція та водогін. Також на муралі можна бачити і портрет українського театрального режисера та актора Володимира Магара. Він свого часу перетворив повоєнне Запоріжжя на центр театрального мистецтва та сценографії. Кожен портрет виконаний у стилі поп-арт, яким захоплюється художник.
Це мій особливий стиль, який я там придумав вже понад десять років тому. І е, Ну, от я, я дуже щасливий, тому, тому що він комусь подобається, я можу його малювати десь. Як сам поп-арт виглядає, це яркий, е, е, яскравий сюжет, яскравий якийсь портрет, але що найголовні-, найголовніше в людині – це очі, і мені би хотілося це показувати, ну, в принципі, що я і роблю.
Над створенням цього муралу художник Сашко Корбан працював близько місяця. Автор зізнається, робота далась йому нелегко. Усе через ребристу поверхню, на якій зображений стінопис.
Складність була в поверхні, тому що вона ребриста, і це трішечки от давало складнощі, тому що там, наприклад, я стою, малюю, там все, я коли там наверху стою, малюю, все начебто рівно, все, все добре виглядає, а коли я спускаюсь там на землю подивитись, воно трішечки іскажається і доводиться заново там робити ту, ту ж саму роботу. Тому це зайняло трішечки більше часу, ніж планувалось. От в цьому була складність.
Окрім цього, на полотні також можна побачити істориків та краєзнавців Якова Новицького і Анатолія Бойка, головного архітектора Запоріжжя Сергія Василевського та олімпійського чемпіона Якова Пункіна. Роботи художника родом з Донбасу прикрашають не тільки Запоріжжя, але й інші міста, навіть є за кордоном – в Італії, Грузії та Туреччині. На нову серію під назвою «Кожен з нас герой» художника надихають працівники комбінату «Запоріжсталь», які трудяться на благо рідного міста та країни.
Які кожен день виходять на роботу, які виконують свою роботу, навіть коли трапляється лиха в Запоріжжі, взагалі по всій країні. І я кожен день з ними спілкуюсь, і це надихає, вони надихають.
В межах проєкту «Запоріжсталі» та Сашка Корбана «Кожен з нас герой, кожен частина новітньої історії» передбачене створення серії муралів видатних українців на промислових об'єктах «Запоріжсталі», а також новітніх героїв, захисників та захисниць, які зараз наближають перемогу України. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Знайти друзів та провести дозвілля у теплій атмосфері. У Запоріжжі організували безплатний дводенний табір для підлітків. Його проводять в рамках проєкту «Психосоціальна підтримка сімей в Україні» від благодійного фонду «Схід СОС». Під час відпочинку для дітей провели заняття з арт-терапії та рефлексії. Як це було, бачила наша Єлизавета Швайко.
Давайте обговорювати, хто вважає, хто мафія.
Доки одні зайняті настільними іграми, інші поринули у творчість. Таке дозвілля у дводенному таборі організували благодійники фонду «Схід СОС» для підлітків від десяти до тринадцяти років. Головна мета такого відпочинку – допомогти дітям відволіктися та впоратися з труднощами, пов'язаними з війною чи стресовими ситуаціями.
Цей проєкт направлений на полегшення психоемоційного стану дітей, для того, щоб вони змогли поспілкуватися один з одним офлайн, для того, щоб вони змогли позбутися якихось своїх психологічних зажимів, якихось комплексів. Дітки із міста, внутрішньо переміщені особи із області. Ми намагалися об'єднати ці категорії для того, щоб дати можливість їм роззнайомитися між собою і знайти нових друзів.
Відпочиває у таборі і тринадцятирічна Поліна. Дівчина переїхала до Запоріжжя з Оріхова. Розповідає, останнім часом їй не вистачало живого спілкування. Тому тут із задоволенням проводить час у колі нових друзів.
Тут дуже комфортна атмосфера, комфортні люди, комфортні робітники, які до нас дуже добре ставляться. Дуже смачна їжа тут рекомендую. І дуже багато ігор, майстер-класів, якими ми можемо зайнятися і забути про якісь свої проблеми. Я знайшла собі компанію, є подруга, ну, є люди, з якими можна обмінятись телефонами, з якими можна поговорити на свої теми. Ну, дуже багато понімаючих людей є.
Загалом до роботи табору долучилося тридцять підлітків. Допомогти дитині відчути себе у безпеці та поділитись емоціями допомагають фахівчині з безпечного простору для жінок та дівчат «Затишно Спейс», які мають психологічну освіту.
Головна мета – дати дітям насолодитися процесом, не тільки весело провести час, але й розслабитися, прожити свої емоції, дозволити собі бути такими, якими вони є. Ми спілкуємось, ми граємо в цікаві психологічні ігри, які направлені на взаємодію, на роботу в команді, на самопізнання дітей, на те, щоб вони вчилися безпечно, да, проявляти свої емоції і не забороняти їх собі.
Дітки дуже відкриті до спілкування і всі ігри сприймали на ура, дуже активно приймали участь і ну, було видно, що вони вовлечені в цей процес. А також проводили квест, всі змогли активно порухатися, знаходити якісь ребуси, відгадувати загадки і за це отримувати нагороду. А настільні ігри дуже подобаються діткам, завжди активно приймають в цьому участь.
Наступну зміну у дводенному таборі вже планують. Форму на реєстрацію шукайте найближчим часом в соцмережах простору «Затишно Спейс Запоріжжя». Участь абсолютно безплатна. Табір організовується в межах проєкту «Психосоціальна підтримка сімей в Україні», що реалізується благодійним фондом «Схід СОС» та «Лібереко». Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
У Запорізькому державному цирку відбулась прем'єра патріотичної вистави «Незламні». У новій програмі задіяні жонглери, ілюзіоністи та кумедні такси. Цього разу митці арени з усієї України виступали на льоду. Детальніше про специфіку поєднання циркового мистецтва та фігурного катання розкажуть наші журналісти.
З натхненням та у піднесеному настрої артисти з різних куточків України зібрались на арені Запорізького цирку, аби презентувати нову програму на льоду. Виступали переважно в українському національному вбранні, адже тематика вистави патріотична. Кожен номер виконували і під відповідний музичний супровід. Це пісні, які були написані чи набули популярності після початку повномасштабної війни. Відомі наші митці і за кордоном, адже щороку гастролюють країнами Європи, а нещодавно повернулися з туру по Франції. Діляться, українського глядача часто зустрічають і за межами батьківщини.
Французькому глядачу наша вистава дуже сподобалась. Вони підтримували Україну, вони приходили з нашими прапорами жовто-блакитними. Тобто підтримка була максимальна, і також було дуже багато українських глядачів з України, і вони безмежно були вдячні. Виступів було дуже багато. <laughs> Ми змінювали кожен день місто. І в одному місті було чи дві, чи три вистави.
В новій програмі «Незламні» гостей дивували жонглери, повітряні гімнасти з акробатичними трюками на місяці, а не на кільці, як зазвичай. Родзинка програми – фокуси з розпилу та проколу, а також запальне фаєр-шоу. Акторка Юлія Кисіль у цій програмі виконувала роль клоунеси і розважала глядачів шоу між номерами. Дівчина зізнається, за комічним амплуа завжди стоїть складна специфіка поєднання циркового мистецтва та вміння вправно триматись на ковзанах.
Взагалі цирк – це небезпечно, бо там тварини, там ще щось, там якісь палки, там якісь железяки, там повітряні гімнасти. А цирк на льоду – це ще серйозніше, тому що всі на ковзанах, лід – це завжди падіння, це завжди якісь синяки, травми. Тому треба бути максимально обережним і серйозно підходити до цієї справи.
Запорізьким прихильникам циркового мистецтва програма «Незламні» дуже сподобалась. Аліна зі своєю дочкою відвідує кожну циркову прем'єру. А в маленької Ангеліни вже назріла мрія – вступити до циркової студії.
Останнього разу ми були в тому місяці, в грудні місяці, в новорічній виставі. Нам теж дуже сподобалось. Цей цирк теж непоганий.
Мені подобалось, як дівчинка танцює.
Нам подобається дуже до циркової ходити. І маленька теж каже, що хоче до циркової студії піти, тому що ми тому і ходимо до цирку.
Нову програму «Незламні» від артистів цирку на льоду можна переглянути до двадцять п'ятого лютого. Артисти з нетерпінням чекають на глядачів. Наталія Юр'єва, Вадим Сорвін, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.